Три місяці у нас пішло з партнером на те, щоб скласти наш перший партнерський договір. Але це того варто було, бо ми перейшли від понятійних домовленостей, від постійних пошуків того, як нам працювати і яку побудувати стратегію, до того, що у нас є відчуття безпеки у кожного з партнерів. Найголовніше є розуміння цінності, навіщо нам потрібно це партнерство. І в цьому відео я хочу викласти весь досвід, як взагалі сформувати партнерство і закласти, по суті, фундамент для всього бізнесу. Було два питання, які змусили нас почати думати про те, щоб укласти партнерську угоду. Перше, це те, що сто відсотків всього, що ми робимо, належить одному партнеру. І по-друге, я чув багато різного досвіду підприємців, який казав, що всі партнерства, які не мали чітких угод, через п'ять років мали якісь конфлікти, або один партнер намагався витиснути іншого. І по-друге, я чув таку фразу, що в принципі інфобізнес, експерт-продюсер тримається три роки. І ми б хотіли це змінити, зламати цей стереотип і побудувати тверде партнерство. Одразу відповім на питання, як почати цю розмову. Я б назвав це такою технікою натяк від всесвіту, що якщо ви думаєте, як почати якусь незручну розмову, можете почати з того, що от дивись, я побачив таке відео у Саші, і він казав про те, що це важливо. Може, подумаємо, що нам це теж важливо. З того, як я якраз почув зі сторони, що мені ця інформація прийшла, я одразу це сказав партнеру, і ми одразу почали досліджувати цю тему, яка потім перетворилася у дослідження протягом трьох місяців. Слава Богу, я знайшов сильних людей в цьому питанні, які мали досвід у великих партнерствах, які розкладали це питання, наприклад, як питання, які можуть бути причини конфліктів у партнерів. А тепер переходимо до справи, як створити партнерську угоду. Перший крок доволі цікавий, це, в принципі, задатися питанням, а навіщо мені партнер? Тобто, чому витрачати час, зусилля і долю на іншого партнера це вигідніше, ніж самостійно робити цей бізнес? Щоб зрозуміти, навіщо взагалі партнери, треба зрозуміти, які можуть бути внески. Може бути три типи внесків. Це фінансовий капітал, соціальний і людський. Фінансовий – це гроші, соціальний – це, наприклад, особистий бренд та репутація, і людський, або, я б сказав, операційний капітал – це коли людина заходить в операційку, має якісь компетенції, має досвід і вкладає свій час. Ми подивилися на те, що ми маємо в нашому партнерстві. І по фінансовому капіталу ми вкладалися однаково, але ключова різниця була в соціальному і людському капіталу. Наше партнерство почалося на тому, що я, як продюсер, маю сильний операційний досвід, а мій партнер має особистий бренд, аудиторію, класний продукт. Тому, відповідаючи на питання, навіщо мені партнер, можна побачити сильні сторони кожного. Завдяки цьому можна побудувати, по-перше, стратегію розвитку, яка враховує те, що у партнерів є якісь бонуси, скіли, завдяки яким бізнес буде помножуватися, і не треба це втрачати. По-друге, ми чітко визначили зони відповідальності, що я сильний в цьому, я займаюся цим, партнер в цьому, партнер займається цим. І коли стає зрозумілою стратегія і хто в чому сильний, можна одразу відповісти на питання, яка у нас місія, яке у нас бачення, а точніше, Куди, в принципі, може розширитися партнерство і наша компанія. І також добре відповісти на питання, який у кожного масштаб мислення, хто куди хоче прийти і чому. Тут я все розкладав на п'ять кроків по методології, яку дають у Harvard Business School. Круто звучить, тому я і почав це робити. А місія, для чого ми взагалі все робимо, бачення під цю місію, яка буде ідеальна компанія, а стратегія, якими інструментами ми будемо реалізовувати, тут якраз ідуть наші сильні сторони. Потім під це розкладаються цілі, щоб розуміти, як це вимірювати все. Ну і операційка, вже як ми це все виконуємо. Хочу відповісти, навіщо взагалі витрачати на це час. Коли ви визначаєте своє бачення, ви розумієте, чи потрібно вам буде партнерство потім, чи це просто такі короткотривалі стосунки. І чи є тут розвиток для кожного, чи має партнерство сенс. Коли ми зрозуміли це, далі все стає сильно простіше, і ми вже переходимо до практики. По-перше, це співволодіння. А, найважливіше питання, як не залишитися з голою дупою, якщо партнер захоче працювати самостійно, якщо ми не розподілили долі, якщо ми не домовилися про те, як ми будемо виходити з партнерства. Тут є основних чотири питання. Перше, це яка у нас взагалі оцінка компанії. Це рахують по-різному. Ми вирішили, що наша компанія вартує нашому профіту за рік. Наприклад, зробила чистими там двісті тисяч за півроку, окей, компанія коштує чотириста. І важливе уточнення, отут треба домовитися, скільки компанія коштує, бо, можливо, на вашому етапі або у вашій бізнес-моделі все залежить сильно від однієї людини, і рахувати один рік, ну просто глупо. Можливо, ваша компанія буде коштувати там три місяці прибутку або один місяць прибутку. Оцінюйте так, як ви бачите зараз окей, і домовтеся, що там через півроку ми це передивимося. Але зараз ми домовляємося, тобто, чому партнерська угода? Ми домовляємося, що компанія коштує стільки. Друге питання, які у нас частки, які долі? Це все базується на внесках кожного партнеру, і треба відповісти на питання. Доля співволодіння і доля прибутку – це одне і те ж саме, тобто вони співпадають або ні. А по-друге, у кого буде останнє слово? Наприклад, якщо я генеральний директор, я щодня бачу цифри, то за мною останнє слово у стратегії. І як доля буде змінюватися, якщо залучається третій партнер або інвестор, або там кимось викупаються. Третє питання – це як ми розподіляємо гроші, яка у нас фінансова стратегія, як ми розподіляємо по фондах, там, чи є у нас резервний фонд, чи є у нас фонд маркетингу, який буде збільшуватися, щоб ми збільшували рекламний бюджет. І друге – це як ми гроші витягуємо на себе, чи є у нас дивіденди, як ми їх витягуємо, і чи є у нас зарплати. Я працюю як сі і о, партнер працює по своїх зонах відповідальності. Ми закладаємо це в зарплати чи ні? І четверте питання, як ми будемо виходити з партнерства. Те, що ми розглядали, що у нас є загалом чотири варіанти, а як ми будемо виходити, якщо партнер хоче продовжити сам, або я хочу продовжити сам, або якщо партнер хоче вийти, чи я хочу вийти. Що ми робимо, хто кому скільки платить, з якою тривалістю виплачуються гроші, а якщо один партнер не хоче платити, і якщо партнер не хоче залишатись один в цьому бізнесі. Різні варіанти, і все це треба обговорити, бо якщо це буде точно зрозуміло, буде абсолютна безпека в партнерстві. І питання по виходу є одним із ключових, щоб кожен був в сильній позиції.
Бо, наприклад, якщо все у експерта, продюсер побудував якусь систему, а експерт хоче взяти цю систему і продовжити сам. І все, що продюсер довго будував, наймав команду, все втрачається. Так само може бути і навпаки, якщо продюсер це будує на холодних воронках, і якщо немає залучення особистого бренду, то продюсер в один момент може сказати: а навіщо мені віддавати п'ятдесят відсотків тобі, якщо я можу взяти експерта за десять відсотків, який буде просто спікером, і забирати собі дев'яносто відсотків. Це логічне питання, воно реально може бути. Це раціональна реч. Коли ми з партнером поговорили про співволодіння, далі ми визначалися з нашими ролями і зонами відповідальності. Що роблю я як продюсер, що робить експерт. Це визначається, враховуючи внесок кожного, де кожна з людин, де кожна людина має найбільший вплив і найбільшу силу. По-друге, тут важливо поговорити про те, які у нас є ризики для кожної ролі. Кожен може зазвіздітися, заігратися, або навпаки трошки втомитися від цього всього і вигоріти. Тут треба поговорити, подивившись на всі сценарії, а що ми робимо, якщо експерт не хоче знімати контент? Або а що ми робимо, якщо продюсер пішов займатися іншим проектом, або запускати свій курс і більше не вистачає його уваги в проект. Ми підписували, що експерт зобов'язується давати якийсь відсоток часу і увагу в проект, і продюсер зобов'язується, що всі операційні дії будуть виконані і проект розвивається, і що це основний фокус. І, наприклад, прописали, що якщо один з партнерів просто відчуває, от навіть це не факт, але просто відчуває, що щось не так, він одразу ініціює розмову, щоб обговорити це питання, бо якщо навіть починаються якісь думки, що щось не так, то це значить, що дійсно щось не так. І одного з партнерів може сильно знизитися продуктивність. Після цього ми обговорювали робоче питання. Що ми робимо з відпустками, що ми робимо з лікарняними, коли у дзвінках ми можемо поговорити тільки про робоче питання, а коли ми можемо поговорити по життю. Бо, наприклад, ми з партнером друзі, і ми могли нормально навалювати на робочому зізвоні про якісь життєві ситуації, я побачив, що це займає дуже багато часу. Наступне, що ми обговорювали, це сценарій майбутнього. От що ми будемо робити, якщо? Наприклад, ми чітко визначилися, що ми робимо, якщо ми вперлися в стелю. Який у нас план дій, у кого і як ми консультуємося, і скільки ми даємо собі на це часу. І якщо цей час закінчується, що ми робимо далі? Все це дає неймовірне відчуття безпеки і ясності, як розвивається компанія і на якому фундаменті ми стоїмо. І одне з дуже важливих питань. Ми підписували партнерську угоду як співволодіння. Тобто ми не ставили собі, що у нас партнерство триває два роки. І все, і потім воно може закінчитися. Ми співволодіємо однією компанією, яка займається цим, і у нас немає кінцевого терміну цього, цього співволодіння. Але ми чітко поставили, що кожні шість місяців ми будемо переглядати нашу партнерську угоду. Бо від Миколая, людини, якої я перейняв багато інформації, чув класну фразу: партнерство визріває п'ять років. Коли ви підписали першу угоду, одне розуміння, і потім через півроку ви побачили, що компанія має оцінюватися по-іншому. Або зона відповідальності змістилася, або долі хочемо змінити, або якщо я буду виходити з партнерства, мені не подобається правила, які ми установили. І це нормальний процес, ми люди, ми вчимося, ми розуміємо, як нам комфортно, а тому ми прямо в договорі зафіксували, що через півроку після підписання ми переглядаємо цю угоду і змінюємо пункти, які хочемо обговорити, змінити. Якщо ви врахуєте усі сім кроків, про які ми поговорили, то у вас має бути доволі тверда, без зайвого партнерська угода, від якої вже можна рухатися. І важливо врахувати і сказати, як це відбувається на практиці. На практиці такі діалоги може бути вести дуже незручно. Ставити під сумнів цінність партнера, наприклад, запитати, навіщо ти мені потрібен, ставити під сумнів зрілість партнера, про його адекватність дій, і також поставити під сумнів себе. Чи можу я бути якимось неадекватом через півроку, який буде ламати все, кричати, не працювати і що ще. І якщо б я зараз з нуля підписував партнерську угоду, то я би точно шукав якогось модератора, який має в цьому досвід, який самостійно складав це і який може допомогти все це обговорити. Бо, як виявилося, партнерська угода – це не юридична штука, це не бюрократія, а це такий коучинг, де треба подивитися, як може діяти людина, як може працювати голова, і що одному комфортно, і що другому комфортно, і що навпаки некомфортно. Тому, якщо потрібна консультація чи допомога по цьому питанню, особливо в інфобізнесі, можете писати мені в Телеграм, все обговоримо і допоможу чим зможу. На цьому дякую за увагу і щасливих вам партнерств!